Так, ну всім доброго дня. Сьогодні ми поговоримо про вигоди, які можна отримати в компанії LiveGood. Поговоримо про перспективи, про переваги компанії, розкажемо вам, що потрібно зробити, щоб користуватися усіма вигодами від компанії LiveGood. Проговоримо про компанію, наскільки вона надійна і наскільки їй можна довіряти. Сьогодні з вами я, Олена Юрик, і спілкуємося про компанію LiveGood, про бізнес LiveGood. Компанія офіційно зареєстрована в Сполучених Штатах Америки, штаті Флорида, місто Юпітер, ще в дві тисячі двадцять першому році. Заснувала, застосувала клубну систему тринадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Тобто буде ось на днях, буде два роки клубу LiveGood. Ми запрошуємо вас на святкування, яке відбудеться тринадцятого-чотирнадцятого грудня, місто Львів, готель, готель «Жорж». Приходьте, ви ще встигаєте потрапити, буде цікаво і корисно, і для вас це запам'ятається надовго. Тому запрошуємо на гарне святкування нашого свята двохріччя компанії LiveGood. Тож засновники. Засновниками нашої компанії, компанії LiveGood, є відомі люди. Генеральний директор Бен Глінський, директор по маркетингу Наодер Хазан. Це відомі люди, популярні, вони завжди на зв'язку, завжди нас підтримують, завжди виходять на спілкування, дають нам навчання по бізнесу, по стратегічним навчанням. Також є директор по продукції Ліза і Райан Гудкіни. Вони займаються продуктом, розробкою, дають навчання по продукту. Це ті люди, які з нами постійно контактують. Вони зустрічаються з нами в Zoom, в YouTube, Facebook, Instagram. Це дуже приємні, контактні люди і люди, яким можна довіряти. Дійсно, вони мають великий досвід в цій сфері, в роботі мережевого бізнесу, мали свої компанії, зараз очолюють компанію LiveGood і гарно просувають її на світовому ринку. Клуб стрімко росте і розвивається. На сьогоднішній день клуб налічує більше одного мільйона вісімсот тисяч учасників у всьому світі. Займає лідируючі позиції в міжнародних рейтингах серед більше ніж вісімсот компаній світу. Наприклад, за дві тисячі двадцять третій рік компанія зайшла в топ п'ять як компанія з найкращим маркетинговим планом. Зайняла друге місце компанія, якій найбільше довіряють у дві тисячі двадцять третьому і двадцять четвертому році. Зайняла друге місце як компанія з найкращим маркетинговим планом вже на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Займає першу позицію як компанія, якій найбільше довіряють у двадцять четвертому році. По кількості рекомендованих дистриб'юторів займає перше місце. Є такий рейтинг на businessforhome, рейтинг Momentum, де компанія LiveGood вже останніх півроку займає лідируюче перше місце. LiveGood отримала найвищий рейтинг три ей плюс в липні дві тисячі двадцять четвертого року. Це найвищий рейтинг якості продукції і надійності компанії, що вказує на високий рівень довіри до компанії і стабільність та її ефективність. Лише п'ять відсотків компаній отримують цей рейтинг. LiveGood – це клубний бізнес, це компанія, яка працює за клубною системою. Компанія, яка має свій маркетплейс і працює партнерська програма. Так званий бізнес на підписках. Вигідно всім. Вигідно купувати продукцію, користуватися продукцією і вигідно розбудовувати бізнес. Компанія LiveGood працює за клубною системою, як я вже сказала, з грудня, тринадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Що таке клуби? Клуби – це спільноти, зібрання людей по інтересам, де отримують певні вигоди і переваги. Клубна система дає нам доступ до особистого маркетплейсу з продукцією та по найнижчим цінам, без обов'язкових закупок і продажів продукції. Відкривається доступ до власного онлайн-офісу, де ведеться вся бухгалтерія, звіти, зарахування коштів в наш кредитний гаманець, автоматичне поповнення продукцією особистого маркетплейсу та багато іншого. І це все нам надає клубна система, доступ до певних вигід, вигод. Можемо самостійно вести бізнес і заробляти. Тобто ви користуєтеся продукцією і працюєте в компанії за власним бажанням. В компанії немає обов'язкових закупок, продажів продукції, вам не потрібно створювати продуктові склади, продавати, щоб заробляти. Вигідно розвивати бізнес і користуватися продукцією. На сьогоднішній день учасникам клубу доступні продукти для здоров'я та краси преміум класу по найнижчим цінам без мережевої націнки. Все це ви можете знайти в, у власному маркетплейсі особистому, коли будете партнером ем, компанії LiveGood. Асортимент постійно збільшується. Найближчим часом планується більше ніж двісті найменувань продукції. Буде продукція по догляду за домом, буде брендовий одяг, буде побутова техніка, також будуть платформи послуг, платформа для навчання та туристичні подорожі. Товари на сімдесят п'ять відсотків дешевші, ніж аналогічні товари інших компаній. Це вже прослідковано, це вже підтверджено, і ви також можете в цьому переконатися. Доставка продукції відбувається більше, ніж у двохсот країн світу. Компанія не працює з країнами, які знаходяться під санкціями. В Україну товар доставляється через службу доставки «Нова пошта» або «Міст». Доставка з Америки відбувається приблизно за сім-десять днів. Ми е, в вільному доступі користуємося продукцією, замовляємо безпосередньо прямо з Америки. Але також у нас є склади в Німеччині, де можемо замовляти продукцію. Товар ми купуємо за власним бажанням і в тій кількості, яка нам необхідна. Маркетплейс представлений лінійкою натуральної органічної продукції, яка має подвійну сертифікацію на сировину, на сировину, з якої виготовляється, і на кінцевий продукт. Діє, на сировину діє сертифікат сільського господарства Сполучених Штатів Америки, а на кінцевий вже є низка сертифікатів відповідно кожного продукту. Є сертифікат джі ем пі, сертифікат найвищої якості. Є сертифікати на кожен продукт, з ними можна ознайомитися на сайті компанії. Ще що цікаво, що діє дев'яностоденна гарантія на продукт. Повертають кошти навіть з пустої пляшки. Якщо у вас виникли якісь питання, якісь, ви хочете повернути продукт, ви можете це з легкістю зробити в дев'яностоденний термін, і компанія вам поверне кошти. Є продукти для підтримки серцево-судинної системи, є продукти для очищення організму, для підтримки роботи нервової системи, гормонального балансу, продукти для корекції ваги, спортивне харчування та косметика преміум-класу. Є продукція для жінок, для дітей і для чоловіків. Кожен для себе може знайти певні вітаміни, БАДи для своїх потреб. Продукція найвищої якості по доступним цінам. В ціну продукту не закладена маркетингова націнка. LiveGood – це товарний бізнес без обов'язкових продажів і закупівлі товару. Бізнес базується на запрошеннях. Будуємо мережу споживачів для маркетплейсу компанії LiveGood. Є сім видів доходу. Ви отримуєте бонус п'ятдесят відсотків, це двадцять п'ять доларів за кожного нового запрошеного партнера, учасника клубу LiveGood. Виплати відбуваються щотижня. Обмежень по цьому виду доходу немає. Наприклад, ви запросили два партнера, отримали п'ятдесят доларів на слідуючий четвер. Запросили десять, Отримали двісті п'ятдесят доларів відразу, не чекайте кінця місяця, а відразу на слідуючий четвер ви отримуєте зароблені кошти. Отримуєте п'ятдесят відсотків від доходів ваших особисто запрошених партнерів. Тобто, якщо ваші партнери, яких ви запросили, вийшли на певний дохід, ну, наприклад, тисячу доларів, то ви е, отримуєте дохід п'ятдесят відсотків. Тобто п'ятсот доларів ви отримаєте з доходу ваших особисто запрошених партнерів. І якщо у вас, наприклад, не один такий партнер, а п'ять, десять, відповідно з кожного партнера ви будете отримувати п'ятдесят відсотків з доходу ваших партнерів. п'ятдесят відсотків доходу отримуєте від продажу продукції по роздрібним цінам. Зауважу, що у нас продажі не є обов'язковими і закупки, але дохід від продажів продукції є. Є ще два види доходу від продажів продукції. Ви з цими доходами можете детальніше ознайомитися на презентаціях, на бізнес-зустрічах, де в слайдах, де повністю в цифрах розкажуть повністю маркетинговий план. Маєте пасивний дохід два з половиною відсотки, який формується від доходу особистої глобальної структури. Глобальна структура кожного учасника складається з особисто запрошених людей і людей, які потрапляють до вашої її структури по так званому переливу. Максимальний пасивний дохід сягає від двох тисяч доларів на місяць до шістнадцяти тисяч доларів на місяць. Це залежно від того, як заповнена ваша глобальна структура і який статус ви маєте на певний момент відліку часу. Цей дохід формується поступово, і на отримання цього доходу потрібен час. Скільки потрібно, є люди, які на, на цей дохід мають право люди, які нікого не запрошують, які просто користуються продукцією або, можливо, розбираються з бізнесом. Вони також мають право на отримання пасивного доходу. Є певні умови, цей дохід обмежений. Кожна людина має право на отримання пасивного доходу. Але ще раз зауважую, що цей дохід формується поступово. І на отримання потрібно буде час, рік, два, три, п'ять. Це вже покаже час, тому що компанія молода, ми ще тільки напрацьовуємо, але в маркетинговому плану цей дохід прописаний і будуть отримувати всі. Поступово, спочатку там, десять доларів, двадцять, п'ятдесят, сто і так далі. Цей дохід, він поступово зростає. Але ті люди, які працюють серйозно, які будують бізнес, вони націлюються на дохід по дохід від доходу, що він називається метчинг бонус. Дохід п'ятдесят відсотків, як я вже говорила, від доходу наших особисто запрошених партнерів. Ще хочу зупинитися, є такий вид доходу, як премія два відсотки. Від світового доходу отримують партнери у статусі «Діамант». Це приблизно від трьох-п'яти тисяч доларів на місяць. Згодом цей вид доходу буде сягати не менше десяти тисяч доларів на місяць, тому що компанія росте, розвивається і товарообіг закупівлі збільшується з кожним місяцем. Це вже показує наша статистика компанії. Компанія виплачує вісімдесят два відсотки доходу в мережу своїм партнерам. Жодна компанія не має таких виплат доходу партнерам, як компанія LiveGood. Як отримати всі вигоди від компанії? Потрібно тільки зареєструватися і оплачувати абонплату. Вхід легкий, доступний для кожного. Реєстрація коштує всього п'ятдесят доларів, відбувається одноразово і назавжди. Ніяких повторів, ніяких перереєстрацій немає. Місячна активність складає всього десять доларів на місяць або сто доларів в рік. Таким чином ви економите двадцять відсотків, тобто двадцять доларів. Запросивши лише два партнера, ви повертаєте кошти, вкладені на старти, на старті. Це легкий бізнес і легко окуповується даний бізнес, вкладення в даний бізнес. Велике значення має команда, в якій ви будете працювати і розвиватися. В нашій команді Гавриш Тім створена чітка стратегія роботи від реєстрації партнера, створення команди і до отримання доходів найвищих рангів. Побудована система роботи на результат – запрошення, навчання, дублювання бізнесу. Цьому ми навчаємо на наших е, командних зустрічах. Є система навчання, де щоденні, ведуться щоденні презентації по бізнесу, зустрічі по продукції та стратегічні навчання. Створена система підтримки команди. Є професійні наставники, спікери, профільні фахівці по бізнесу, по продукції, які допомагають нам розвивати наш бізнес. Впроваджені інноваційні технології. Ми застосовуємо чат-бот, який презентує нас двадцять чотири на сім. І навіть тоді, коли ми відпочиваємо, бізнес наш, наш працює. І до нас приходять реєстрації, приходять люди, які хочуть працювати в нашій команді.
Проходять живі зустрічі. Ми зустрічались влітку в місті Яремча, був незабутній у нас незабутня зустріч, де ми перший раз зустрічалися з тими людьми, з якими ми тільки мали зв'язок онлайн. Жива зустріч – це неповторна, це і емоції, це і посмішки, це обмін енергією. І зараз ми вас запрошуємо на живу зустріч у місті Львів на святкування двохріччя нашої компанії. Готель «Жор» тринадцятого-чотирнадцятого грудня. Ще у вас є шанс потрапити, встигнути і потрапити на святкування і приєднатися до нашої дружньої команди. Так, що потрібно зробити? Взяти реферальне посилання у тієї людини, яка познайомила вас з клубом LiveGood, або дала відео подивитися, або зараз ви знаходитеся на, в прямому ефірі. У вас є можливість взяти посилання і пройти безкоштовний тур по сайту, ознайомитися з маркетплейсом, ознайомитися з особливостями ведення бізнесу, розглянути сертифікати, розглянути продукцію, тобто повністю дізнатися про бізнес, який можна ефективно розвивати. Я пропоную вам завершити дану реєстрацію, тобто оплатити, пройти реєстрацію до кінця і стати партнером нашої команди. Реєструйтесь за посиланням, не втрачайте можливість створити надійний легальний бізнес і отримувати стабільний, достойний дохід. Ми, в свою чергу, покажемо вам все, навчимо, проведемо, допоможемо в розбудові вашого бізнесу. У кого є питання, відгуки щодо компанії, щодо бізнесу, щодо продукції, можливо, можете взяти мікрофон і поділитися з нами. Будь ласка.
Доброго вечора, Леночка. Хочу тобі дуже подякувати за прекрасну презентацію. Наскільки все сказано, наскільки все сказано влучно, конкретно. І я хочу сказати, що дійсно кожна людина в LiveGood може отримати те, що їй буде дуже-дуже до вподоби, те, що їй буде сьогодні дуже необхідно. Сьогодні здоров'я шукає велика кількість людей. Сьогодні фінансову таку складову частину, як додатковий дохід і основний дохід, шукає величезна кількість людей, особливо в Україні на сьогоднішній день, наскільки це складно, ми сьогодні живемо в такій ситуації, і при таких мінімальних просто зусиллях можна дійсно жити життям своєї мрії. Спочатку треба дійсно попрацювати активно. Всім я рекомендую включитися наповну, не чекати, а просто найближчих кілька років дати собі можливість зробити все максимум, щоб досягнути, досягнути найвищих рівнів. І тоді ви собі будете точно дуже-дуже вдячні, що ви колись для себе відкрили LiveGood, І що ви прийняли таке рішення. Я тобі дуже вдячна, дуже вдячна за твою роботу, дуже вдячна за твій вклад в нашу команду і бажаю тобі успіху, бажаю тобі а, все, що ти собі забажала, хай обов'язково здійсниться. Класної тобі команди, позитивних людей тобі в команду, ну і лідерських статусів. Дякую величезне.
Дякую, Марина, за відгук, за побажання. Я тобі дуже вдячна. Вдячна, що в мене гарний наставник, що в мене є на кого покластися, на кого понадіятися. Я знаю точно, що ти мене завжди підтримаєш, і я знаю, куди мені йти, як мені працювати, як мені вести своїх людей, тому що я так само, як і ти, працюю онлайн в основному. <laughs> І це дає свої результати. І ті люди, які думали, що онлайн-бізнес – це нереальний, клубна модель бізнесу – це щось незрозуміле, повірте, це досить доступний бізнес для кожного, і кожен може тут заробляти і отримувати свій дохід, на який він заслуговує. Бажаю вам всім успіхів і дійсно отримувати і здоров'я, і матеріальну вигоду, співпрацюючи з даною компанією. І бажаю, звичайно, гарних свят і до зустрічі у Львові. <laughs> Дякую. З вами була я, Олена Юрик. До наступних зустрічей.